У Тернополі триває реконструкція інфекційного відділення комунальної лікарні швидкої допомоги. Дане відділення – єдиний подібний заклад в області, у якому допомогу отримують жителі з усієї Тернопільщини.
Із тих робіт, які виконані, це було залишено несучі стіни оці по коридору, а всі перегородки, вони монтувалися, тобто всі стіни були розвалені перегородки, і по-новому, згідно проєктно-кошторисної документації, згідно проєкту, будувалися бокси, палати.
У відновлене приміщення інфекційної лікарні планують перенести й дитяче інфекційне відділення, яке нині функціонує на мікрорайоні Сонячний. Загалом нова лікарня зможе одночасно приймати більше шістдесяти хворих, дорослих та дітей.
Важливим цей об'єкт є саме тому, що тепер там будуть облаштовані окремо спеціальні боксовані палати, як для дорослих, так і для дітей. Буде зроблені необхідні приймальні відділення як для дорослих, так і для дітей. Фактично, це вже буде майже повноцінна лікарня. Потрібно відмітити, що в Тернопільській області єдина, яка не має інфекційної лікарні, така, такий об'єкт лише в місті. Хоча сьогодні ми, по суті, за кошти міського бюджету обслуговуємо і лікуємо людей зі всієї області, тому що пацієнтам там є лише, не лише тернополяни, але й мешканці всієї області.
Півтора мільйони гривень виділили з міського бюджету на реконструкцію існуючої амбулаторії сімейної медицини на бульварі Куліша. Раніше ця амбулаторія обслуговувала близько п'яти тисяч тернополян. Після реконструкції в амбулаторії стане більше кімнат для прийому, відтак вона зможе приймати близько двадцяти тисяч відвідувачів.
У зв'язку з збільшенням потужності закладу цього структурного підрозділу, по домовленості з лікарнею вторинного рівня ми спробуємо організувати певні дні, певні години, коли тут передбачена така можливість, будуть приймати тут на місці профільні спеціалісти з міської поліклініки номер два.
Реально її потенційна можливість обслуговувати близько двадцяти тисяч населення. І, власне, тому зараз робиться реконструкція, тут створюються нові кімнати для прийому лікарями пацієнтів. Основне медичне обладнання залишається майже те саме, тому що воно має достатню потужність. Буде додатково докуплено те обладнання, яке необхідне для більшої кількості пацієнтів. Тут повністю робиться реконструкція утеплення даху, створення нових кімнат, облицювання, утеплення фасаду. Зараз роботи тривають, я думаю, що протягом липня роботи будуть завершені.
У Тернополі готують до відкриття дитячий майданчик на бульварі Просвіти. Новенький дитячий майданчик невдовзі тішитиме мешканців, які живуть неподалік бульвару Просвіти. Днями працівники підрядної організації встановили у відведеному місці елементи дитячого майданчика та застелили його штучною травою.
Цього року місто отримує цілий ряд нових дитячих майданчиків, зокрема, до завершення літа з'явиться новий великий дитячий майданчик на Новому світі за адресою Новий світ дев'яносто п'ять. Згодом там буде облаштовано ще й спортивний майданчик. Крім того, нові дитячі майданчики, такі ж як на Вулиці Руській Валові з'являться в цьому році на бульварі Просвіти. Вже наступного тижня до п'ятнадцятого червня будуть завершені роботи. Фактично там вже зроблено штучне покриття, вже встановлена частина дитячих майданчиків, вже встановлені лавочки для відпочинку. Він вже використовується людьми, буде ще зроблено додаткове освітлення. Далі проводяться роботи, наступна черга того ж бульвару Просвіти. Також на бульварі Петлюри до першого вересня з'явиться новий бульвар, де буде облаштована велика зона для дитячого відпочинку, окрема зона для занять спортом. Взагалі в цьому році з'явиться більше сорока нових дитячих і спортивних майданчиків по різних мікрорайонах міста Тернополя.
На свято Вознесіння Господнього у Тернополі на вулиці Львівській освятили Лемківську церкву Вознесіння Господнього. Участь у освяченні взяв міський голова Тернополя Сергій Надал та сотні парафіян. Опісля завершення святкової літургії священнослужителі від імені парафіяльної громади храму Вознесіння Господнього вручили подячну грамоту усім жертводавцям та благодійникам, які долучились до будівництва церкви. Нагороду отримав і міський голова Сергій Надал.
Я впевнений, що це буде не просто церква, куди люди будуть ходити молитися, це буде ще одне місце духовного і культурного розвитку Тернополя.
Враховуючи думки більшості тернополян, у місті скасували петицію про відміну вивчення християнської етики у школах. Таке рішення прийняв виконавчий комітет Тернопільської міськради. На адресу міської ради надійшло понад дві з половиною тисячі листів від мешканців, які вимагали скасувати дану петицію. Також тридцять дві тисячі листів надійшло з цілої області. Таким чином, у Тернополі і надалі викладатимуть основи християнської етики.
Ніколи ці предмети не були, цей предмет не був обов'язковим, тобто хто, той, хто з певних релігійних чи інших переконань не хотів його вивчати, він мав право ці предмети не відвідувати.
Рішення про внесення змін до генерального плану Тернополя прийняте міською радою на початку дві тисячі п'ятнадцятого року і сьогодні готове до затвердження. Попередній генеральний план міста був затверджений декілька років тому. Відтак, на думку архітекторів та експертів, на сьогодні він не враховує усіх перспектив розвитку міста. Та й законодавство України чітко визначає, що вносити зміни до генерального плану міста можна не частіше, ніж один раз у п'ять років. Зважаючи на нові можливості розробки проектної документації, вже на початок дві тисячі п'ятнадцятого року генеральний план Тернополя не відповідав вимогам часу.
Це є основа життя міста і розвитку. ГЕНПЛАН встановлює правила забудови міста, а також перспектива його розвитку. Чим досконаліший ГЕНПЛАН, тим комфортніше наше життя і наших містян, умови кращі. І от це назріла тема дуже вже. Дякувати Богу, що вона вже під завершенням, тобто вже під затвердження йде.
Проект змін до генерального плану був доступний для ознайомлення громадськості протягом місяця з чотирнадцятого вересня до чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Повідомлення про початок цих громадських слухань було розміщено на сайті міської ради та у ЗМІ. З того часу усі тернополяни, депутати та архітектори ознайомились із проектом та надавали власні пропозиції та зауваження щодо запропонованого варіанту. Усі пропозиції збирались управлінням архітектури, містобудування та кадастру та були передані розробникам у Київ, які експерти оцінювали та враховували у документі.
В проєкті максимально було розглянуто і враховані усі зауваження і побажання, які можна було, які не суперечили діючому законодавчій і нормативній базі. І проєкт вийшов, ми вважаємо, що оптимальний для розвитку міста, враховуючи потреби міста, враховуючи, що Тернопіль є центром західного регіону.
Сьогодні депутати міськради, громадські організації та тернополяни підтримують зміни до генплану міста і на сесії міськради зміни до головного містобудівного документа планують остаточно затвердити.
В Тернополі продовжується капітальний ремонт доріг, дворів, прибудинкових територій, міжквартальних проїздів, також встановлення нових дитячих майданчиків. Ремонт прибудинкових територій триває за адресами бульвар Куліша вісім, Київська чотирнадцять шістнадцять, Челдаєва два, десять, п'ять, Куліша десять, Симоненка шість, вісімнадцять, вулиця п'ятнадцятого квітня чотири. Капітальний ремонт тротуарів триває за адресами вулиця Бродівська, вулиця Дружби і також на бульварі Тараса Шевченка. Капітальний ремонт доріг триває на проїзді від Будного до товариства «Хлібпром», а також прилегла територія до садочку номер тридцять п'ять. І розпочати капітальний ремонт на вулиці Тролейбусній, це ділянка від тролейбусного депо до будинку номер чотири А по вулиці Тролейбусній. Крім того, триває облаштування нових місць громадського відпочинку, а також реконструкція існуючих бульварів і скверів. Зараз вже на стадії завершення перша черга реконструкції бульвару Просвіти, де облаштований повноцінний дитячий майданчик, який почне працювати вже з наступного тижня. Тривають активні ремонти на сквері Богдана Лепкого. Розпочати реконструкцію, ремонт бульвару Петлюри, де буде облаштовано спортивний майданчик і дитячий майданчик. І також ведуться активні роботи на набережній Тернопільського ставу, почали з укріплення берегу в напрямку від острівка Закоханих до пляжу Циганка.